Доброго дня, мене звати Моргун Артем, я засновник та керуючий партнер юридичної компанії Sirius. Я дуже вдячний нашому партнеру майданчику E-Tender за те, що маю змогу поділитися з вами лайфхаками, які ми безпосередньо використовуємо в своїй роботі для того, щоб супроводжувати наших клієнтів в публічних закупівлях. Участь в закупівлях можна розділити на декілька етапів. Етап перший – аналітичний. На цьому етапі нам з вами потрібно визначитися, в яких же закупівлях ми будемо з вами приймати участь. Для цього раджу використовувати аналітичний сервіс бі ай Prozorro. Завдяки ньому ви можете визначити одразу об'єм ринку, в якому ви будете приймати участь, кількість потенційних конкурентів, які можуть зустрітися вам в закупівлях, середню кількість учасників, які приймають участь взагалі в закупівлях. Також ви можете визначити найбільших замовників, з якими ви в майбутньому можете працювати. Після того, як ви обрали сферу закупівель, рекомендую вам налаштувати розсилку на електронному майданчику. Це потрібно для того, щоб ви не пропустили жодної закупівлі з вашої сфери. Оскільки ми з вами потім розберемося чому, час надзвичайно важливий під час участі в закупівлях. Етап другий – попередній аналіз закупівлі. Після того, як ви оформили розсилку на електронному майданчику та обрали бажану закупівлю, одразу рекомендую приступати до її аналізу. Перше, на що ми рекомендуємо звертати вам вашу увагу, та те, на що ми звертаємо увагу з нашими клієнтами, це два моменти: кваліфікаційні критерії та проект договору. Оскільки, як правило, більшість підстав, з яких ви можете відмовитися від участі закупівлі, знаходиться саме там. Ви зекономите багато часу, якщо ви одразу подивитесь на кваліфікаційні критерії та побачите, чи проходите ви за ними, чи ні. І знову вам може допомогти аналіз. Рекомендую подивитися попередні закупівлі замовника за цим самим предметом закупівлі. Ви зможете побачити майбутніх конкурентів, а також можете визначити, за якою ціною товар, послуга або роботи виконувалися, надавалися, поставлялися у минулому році. Також хочу нагадати вам про ваше важливе правило. Ми до нього ще повернемося в наступних пунктах. Це оскарження дискримінаційних вимог. Коли ви дивитеся закупівлю і бачите, що за якимись вимогами ви не проходите, пам'ятайте, що їх можна оскаржувати. Замовники іноді неумисно прописують вимоги таким чином, що обмежують коло потенційних учасників. Тут вам на допомогу прийде аналіз рішень антимонопольного комітету, оскільки завдяки ним ви можете побачити, чи є вимога дискримінаційною, чи ні. І в подальшому це зекономить вам і час, і ваші гроші. Третій етап, та чи не найцікавіший – підготовка документів.
Як я вже казав раніше, починайте підготовку документів для закупівлі якомога раніше. Оскільки чим більше у вас часу залишається, тим менше вірогідність того, що буде допущена помилка. Наступна порада стане в нагоді тим компаніям, які приймають участь в закупівлях потоково. Вирішили приймати участь в закупівлях, одразу формуйте собі, можливо, десь там папочку на вашому комп'ютері та називайте її шаблонні документи. Ви зекономите собі час, коли будете розуміти, що, наприклад, ваші кваліфікаційні критерії у вас вже готові, документи на працівників зібрані, довідки всі підписані та чекають своєї участі. Одна з найпопулярніших порад, яку ми даємо своїм клієнтам та практикуємо її в роботі, звучить так. Якщо сумніваєшся, який документ подати, один чи другий, то подай краще два. Чому так? Тому що і замовники, і орган оскарження буквально трактують вимоги тендерної документації. Вам ніхто не забороняє подати документів більше, аніж цього вимагає замовник. І так в майбутньому ви, можливо, убезпечитесь від того, що ви будете дискваліфіковані. Також поділюся з вами невеличкою порадою, а називається вона Є Ц П. Можливо, всі про неї чули, але чомусь забувають, що документи можна підписувати Є Ц П, а не друкувати та штампувати усе підряд. Раджу користуватися цим. Ще одна порада. Прочитайте, будь ласка, проєкт договору, оскільки дуже часто замовники ховають там якісь довідки і, на жаль, неподання таких довідок може бути підставою для відхилення. Остання порада в даному розділі є ну супер практичною. Будь ласка, перед завантаженням документів на майданчик попросіть людину, яка не готувала тендер, передивитися їх. Повірте, це дуже допомагає та зводить можливість помилок майже до нуля.